Продовжуємо. Сьогодні вертаємося до теми насіння. Випросив отаку от штуку я в товариша. Тому що на петкус попасти цього року щось нереально. Зараз будемо чистити цим сепаратором, ну і вам покажемо. В принципі, ми вже трохи пробували, то дуже-дуже навіть хорошо. З'явилося світло, пішов процес. Так, що ми маємо? Це у нас геть ось сюди мусор. Ну, а це пустишка, а це три фракції хороших. Це піде, ну це полупусте, це йде на олію. Оці дві будемо забирати. І тут теж саме важке ось з цієї сторони. Значить, вчора трохи поносили мішків. І тут сьогодні зранку тато сповнив, що у нас є такий от шнек. Він, до речі, сам його робив. Питання тільки не знаємо, чи справлятиметься тут моторчик з ним. Так що зараз поставимо шнечок і будемо чистити далі. Ну, наче небагато, але піднімати його нагору теж якби не дуже по кайфу. А тут уже мусор. Трохи темно. Болгарочка, це вже вона по другому кругу проганяється. Щоб була максимально чиста. Така вона важка, звісно, в мішкові капець. Ну а це відходи виробництва. Підуть в лежаночку, да, та? Чи в грубу. Потихеньку стопимо. Нам би ще цього. Як він? Та той, що робить брикети, можна було б пресувати. Такий я безлад розвів у кімнаті. Зараз постараюсь вам показати посівний матеріал ближче. Значить, так, дивіться. Данка полька. Бачите, в неї характерний такий кант. Великий. Видно, надіюсь, видно. Тепер дивіться, болгарка. Бачите, яка вона. Але <clears throat> її дуже важко очистити. Я по три рази пропускав через сепаратор і все одно от попадається така гідота. Бачите, яка вона невелика, але гарна, повна, вся повна така.
Дивіться, ось турка. Теж схожа на болгарку, але вона більша. Якщо взяти її, зараз насипати на ваги, ну, щоб ви розуміли. Раз. І хвилиночку. Болгарка 2. Бачите, яка різниця. Вони дуже схожі. Тінь падає, я просто вже ніч. Серед ночі вам знімаю відео. Дуже схожі, але болгарка менша, значно менша за розміром. Ну і український багатоплідний, класика. Теж все перечищено. Да, можливо, є, ну, не ідеально, та ідеального немає нічого, але теж все гарне. Все, дивіться, все повненьке, таке хороше, таке живе насіння. І сіроволзький, дивіться, таке насіння гарне, біле. Також все перевіяне. І все повне. Дивіться, все таке пузате. Ще трошки для розуміння по очистці і по фракціям. Дивіться, просто взяв от жменю невеличку із мішка. Зараз тут український багатоплідний, але ми зараз це все з усіма проведемо. Щоб не було ніяких недорозумінь, насіння по фракціям не побите. Бачите, є більше, є менше, воно розбите по вазі. Тобто те, що все легке, це все скажімо, пішло в мусор або на олію, те, що важке, залишили на посів. Щоб не було ніяких до мене питань, показую вам зараз по лінійці, того що тут сьогодні позвонила людина, каже, насіння мале. І я ж всім отсилаю наложкою. Хлопці відкрили, подивилися, кого що не влаштовує, повернули назад. Для цього є така штука, як наложка. А не через 5 днів, чи через тиждень я на пошті не був, і друга людина забирала, і т.д. і т.п. Я не знаю, як його мірять, от дивіться. Я так розумію, от десятка, бачите? Це вже менше ось буде. Ну, видно вам, да? Це, мабуть, буде там восьмерка. Так. Зараз воно наведеться, я надіюсь. От. От є ще, бачите, якась там сімерка буде. Ой. Я не знаю просто, як його мірять. Ну не так же ж його, не вздовж. Я думаю, по ширині. Так. Є все ж більше. Да, якщо брати по цим, по краям, то буде двінашка. Ну, ви поняли. Тобто воно, але воно все повне. Все повне. Я думаю, ви мене зрозуміли. От гарбуз, дивіться, наповненість. Це наші гарбузи, да, які ми, український багатоплідний. От наповненість гарбуза. Тепер покажи його розмір.
Ну, ось, дивіться, кулак.
От, бачите, яка різниця.
А якщо величезний розбив, вже більше, ось я покажу.
Бачите, цей вже трошки менше. Ну, він ще може трохи зеленуватий. Ну, в цьому, коротше, орієнтір волейбольний м'яч. Ну, нагорнули ми, все не згортаємо. Десь половинку згорнули. Ну, валочки, як бачите, не маленькі. Отам, що не красиво, трошки вхопили ми були гудиння, ну то не в счёт. Ну а так, звісно, ну подивіться, який валок. Ёлки-палки. Тут оця лощинка, тут завжди гудиння зелене. Стільки тут воно не стоятиме, воно тут буде зелене. Не знаю чого, але вже провірено. Ну а наверх вже там сухо. Зробили таку каку, ну нічого. А тут далі вже пішла краса. Ну тут у нас буде все на посів, ну не все, а буде частина вибиратися на посівмат. Такі от великі, гарні. Тому кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Так, турка. Бачите, вона взагалі маленька, ну вузенька. Так. Зараз насипемо польки. Тепер данка полька. Бачите, вона з таким кантом, вона реально здоровезна, але за рахунок того, що вона здорова, в неї плотність у мішку невелика, і тому в мішку там вага, ну, кілограм 22 виходить. Найважча, напевно, болгарка, вона сама мелка і там дуже велика плотність. Ну а по розмірам польки, ну от ой, плюс-мінус. Я просто беру з мішка. Десь є, бачите, він попадається. Воно якесь лопнуте. Ну, я ж не можу його все вручну вибрати. Тепер болгарка, як бачите, вона взагалі, ну, сама мелка. Але мішки <laughs> реально самі важкі. Розміри, я надіюсь, ну, плюс-мінус дуже понаставляв, надіюсь, вам плюс-мінус понятно, конечно, якби ще хтось рівно ставив. Ну, ви поняли. І так, діляночка болгарки після валкування. Ну, як вам сказати, я думаю, ви зрозуміли, які тут густі і плотні валки. Я прям, м'яко кажучи, я шокований. Тут врожайність бешена. І сіроволжський. Якщо чесно, він мені з усіх найбільше подобається. Він цього року, як на мене, він найкраще переніс посуху. І гарно молотиться, гарно миється, і насіння достатньо важке. Але нюанс в тому, що в мене тут не дуже із збутом на нього. Діляночка із сіроволжським гарбузом. Дуже непогана, навіть важко згортати, якщо бути чесним. Що ще хотілося б додати? Знаю, знаю, напишете, треба сходити побритися, зараз цим займусь. Значить, повертаємося до насіння. Всі посилки, практично 99,9% я відправляю накладним платежем.
Спеціально для того, щоб ви прийшли на почту, відкрили посилочку, подивилися, побачили, що воно вас влаштовує, і забрали. Ще плюс до цього всього я зняв кучу відео в TikTok, в Instagram, Facebook і в YouTube. Зараз даже, блін, з трудом знайшов оті трикутники з лінійками і спеціально це серед ночі вам знімаю. Щоб ви це все бачили, всі нюанси і т.д. і т.п. Я вже неодноразово розказував, що я не селекційна станція і не селекціонер. Ми просто займаємося гарбузами і стараємося з кращих ділянок вибрати кращі гарбузи. І з тудова беремо посівний матеріал. Всім це розказую. Всім це розказував, і ціна відповідна, тому що, я думаю, за еліту там буде на порядок ціна більша. Це раз. Зложилась така ситуація, дзвонить людина. Кстати, вона мене вже брала колись насіння того року чи минулого року, ну неважно, брала насіння. І каже, я забрав насіння там тиждень тому, плюс-мінус. Я це подивився, воно у вас мелке. Поверніть мені, пожалуйста, гроші. Хорошо, питань немає, давайте отсилайте насіння, якби я вам поверну гроші. 12 кілограм. Воно у вас мелке, воно у вас хренове. Кажу, а я насилав наложеним платежом, чого ви не подивились? Ну, розумієте, не я забирав, там забирала людина, я не міг подивитися. А це пройшло ось 5 днів чи тиждень, я додивився. Хорошо, ладно, бог з ним, коротше, ну, я стараюсь максимально йти на зустріч, ні, то ні, питань нема, забираємо. Але є нюанс. Я на пошті важив, прозвучала фраза. Тут уже виникає питання, то хто ж забирав тоді його? Ну не суть. Я на пошті важив, воно важило 12 там щось 200 чи 12 150, а зараз воно вдома полежало і пропало десь пів кіла. Тепер воно важить 11 500. Бо воно, мабуть, було влажне. Ну, трохи якась смішна ситуація. Ну, не суть. Хорошо, я не обіднію, давайте все присилайте, я, типу, забираю, та і все, вам гроші перевожу. Питань немає, людина там пише мені на Viber, так, скажімо, грубовато даже потім уже пише, ось туди-туди слать, і чи ось, типу, посилка, і, пожалуйста, мені цю суму повернуть. І поверніть, типу, мені ще, ну, там, за насіння окремо і за доставку, типу, що на новій почті він заплатив теж окремо. І я повернув все, ну, типу, не обіднію. Але мене трохи збісило. По факту, це не мої проблеми. Те, що ви там когось послали, не пішли, не подивилися. Я вам прислав наложеним платежом. Він для того і існує. Це накладний платіж, щоб ви прийшли, подивилися товар, зробили висновки, забрали його або не забрали. І якщо на те пішло, мене воно, ну, не повинно цікавити.
І хто там, що там. Я просто зараз по-людськи, типу, ну, йду на зустріч. Але накладний платіж для того існує, щоб ви оглянули товар і тоді зробили висновки, брати чи не брати. Тому так. Тому я вам зараз для цього і записую це відео. Будь ласка, давайте будемо розумними людьми, поважати одне одного. І всім гарних врожаїв. Дивимося далі відео. Значить, світло пропало, так і не почали чистити. Того що зараз до Юрчика прилетів, собакам взяв його пожувати. І що? Відправляємо ПВМ. Зараз покажу, що зробили. Переобладнання ПВМ на підшипники. Зараз відправлю. Так що, кого цікавить, звертайтеся. Так, Юрчик, що ми? Кажи всім привіт.
Всім привіт.
Значить, зараз показую вам переобладнання. Так, вибачайте за бардак в машині, ну так надо. Все по стандарту. Шкворень, шайба контргайка, посадочне під сальники. Тут у нас верхній корпус. Так виглядає нижній корпус. Це вже поставлена обойма від подшипника. Так, скомплектовано. Тут, пожалуйста, сальник раз. Чик, секундочку. Це у нас верхній підшипник. Є ще в коробці, бачите. ГПЗ. Це у нас нижній, сюди він. Все раз. Так що кого цікавить, такий от комплект. Дзвонимо, пишемо, замовляємо. Перші посилки вчора вже вночі до часу ночі пакував. Є трохи великих, є там у мішку накидано дрібних у кучі. Ну, в общем, трошки є. Так що кого цікавить, дзвоним, пишемо.